Лелека Буся, який відомий через соцмережі, став новим мешканцем Подільського зоопарку. Нагадаємо, відео та фото з птахом, який супроводжував прощання із загиблим захисником, розлетілося по всьому інтернету. Допоки було тепло, лелеку доглядали жителі села Качківка, де птах оселився. Але без спеціального догляду птах не перезимує, тому Бусю забрали у Подільський зоопарк. Навесні птах має повернутися у село, де його вперше прихистили.
Лелеку, яке ще пташеням навесні випало з гнізда у селі Качківка, назвали Бусею. Птаха виходжувала пані Раїса, яка навідувалась до батьківської хати, де лелеки звили гніздо. Чорногуз звик до людей і навіть не боявся з'являтись на базарі. А у жовтні разом з громадою села проводжав останню путь загиблого героя. Однак доглядати його взимку пані Раїса не зможе, бо живе в іншому місті, тому попросила прихистити Бусю в зоопарку.
Звернулися, щоб ми надали допомогу у приюті цього птаха, і ми вже знали по його попередні подвиги, і ми не могли не відреагувати на це прохання, і було вирішено поїхати і придбати його сюди. У тих умовах, які він там проживав, зимовий період птах би просто там не вижив. Він би загинув, тому що цим птахам треба, щоб була плюсова температура.
Птаха по прибутті в зоопарк оглянули ветеринари. Буся не зможе самостійно перезимувати, тому до весни йому потрібен спеціальний догляд та харчування.
Він так-то адаптувався, і ну, тако ходить, але трошки буває, що дзьобає, може вкусити. Треба акуратно.
Близько 14 днів птах перебуватиме на карантині, поки його поселили в закритому вольєрі з опаленням. У зоопарку пробуде до весни. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.